Так, ребята, ще ось є питання ось по цьому, по магнітних металах, які коштують трошки грошей. Ось колектор. Казалось бы, з машини обыкновенный колектор. М- магнітиться. Магніт, конечно, в мене серйозний. Магнітиться. Свердло советське. Старе. Тоже магнітиться. І кусочок це пермалой. Такий кусочок теж. Він магнітиться. Ну так. Все воно магнітиться, наче не продлись. Ну, за допомогою болгарочки можна поняти все. Получи. Бачите? Отако. Це пермалой у нас скільки там, гривень двісті п'ятдесят за кіло. Потім оце тут є це чи R вісімнадцять, R шістнадцять. Тоже ось. А так. І все. Одрізали по, по тому, де вже іскра менша. Так само і ці колектори, ребята. Так само це. Так. Це буде коштувати десь, я не знаю, в районі п'ятдесят кілограм, п'ятдесят гривень за кіло. А оцей колектор, тут нікеля, в зависимості скільки процентів нікеля. Там, мабуть, чотириста двадцять гривень за процент. Це виходить, якщо тут сорок процентів нікеля, то нуль сорок умножимо на чотириста двадцять і буде ціна. Отакі чорні метали. Довольно таки трохи стоять грошей. Якщо серебрішко там теж вже по- понашукували вже. Золотішко тільки в платах, і то вже зараз сучасних вже там його немає.
Паладій, платина, каталізатори теж вже. А от зараз в гаражах можна таке ще понашукувати. Так само є турбіни з такого металу. В машині турбіни. Так що знімаємо, пробуємо і відправляємо. Ну, це треба, щоб був пістолет. Так на іскру не определиш. Є прийомки, де є пістолети, там простріляють і вам скажуть вже ціну даного металу. Так що будемо. А, ще ось знайшов магнітик такий колись, прикупив це років десять-п'ятнадцять назад. Майже не, не користувався. Ну, я думаю, тепер ми будемо ним користуватися. Підемо десь, покидаємо колодязь, щось нашукаємо і будемо вам показувати. Так що підписуємося, буде багато чого цікавого. Все.